Огляд гамака мексиканського. Ось. Сам по собі непоганий. Єдине, здається, що такі слабенькі шнурочки, бо заявлено сто п'ятдесят кілограмів навантаження, я дев'яносто два кілограми, ну мене він витримав. Трошки тут потріщало, але не страшно, воно собі розтягнулося так, як йому хочеться. Ось. З мінусів я описав і розкажу, що треба дуже високо вішати від землі. Тому що коли ти на нього сідаєш, він дуже крепко провісає. Але це пов'язано з тим, що розтягуються самі шнурки, сама тканина, і плюс він в мене висить, бачите, дуже далеко від дерева. Тобто сама оця мотузка розтягується. І там дуже на максимумі теж мотузка розтягується. Тобто врахуйте це, що для дітей навряд чи діти сюди залізуть, їм буде дуже незручно залазити і вилазити. Тобто рекомендую, щоб у вас відстань була, мінімальна відстань, де буде він прив'язаний до дерева. А так, гамак чудовий, час покаже, скільки він часу прослужить. Все.